В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші молоді люди, старші, молодші, всі, хто зараз у цю хвилину має той добрий намір, ту добру нагоду бути разом, молитися разом, глибоко, глибоко вірити у молитву, де ми знову спішимо, збираємося на наше спільне служіння, на наші спільні молитви. І дійсно не можу не тішитися з тої нагоди, щоби десь разом перебувати знову в молитві, адже дуже непростий, важкий день. І коли кожного разу, коли ми приходимо до нашого служіння, до нашої молитви, ми приходимо в щирості свого серця, в щирості свого поклоніння і дякуємо Господу за всі, всі отримані ласки і щедроти, з якими кожен з нас, за перебуваючи, хоче і прагне молитися і старається бути поруч у тій величній борні за ту правду, за ту перемогу, за те, щоби дати Богові одвіт і бути поруч у величному тому торжестві перемоги правди над лукавим. І тому сьогодні ми знову маємо ту добру нагоду в молитві згадати як живих, так і померлих. Знаєте, що вчора про це говорив і напоминав кожного, що ми молимося, і сьогодні був чин священичого парастасу за нашим отцем Богданом Демківим, за якого ми згадували вчора і сьогодні, молилися спільно, молитву очолив наш архієпископ митрополит Володимир, який з щирості серця свого молився разом з духовними отцями, з рідними, близькими, вірними нашої парафії, де ми молилися за упокій душі митрофорного протоієрея Богдана. І завтра об одинадцятій годині будемо розпочинати похорон священника із святої літургії, а далі буде чин похорону і поховання у місті Рогатин, де похоронена дружина, пані Їмость, і буде похоронений наш дорогий отець, який сорок років вірою і правдою служив в нашій парафії, зокрема починав служити в парафії Воздвиження Чесного Животворного Хреста, А після того, коли почав будувати новий храм разом з іншими духовними отцями, разом творили ту велику парафіяльну родину, вірними, які утворили нову парафію, і, власне, розпочинав, звершував і провадив разом з отцем, тепер вже деканом, отцем Дмитром і всіма вірними. Власне, ми знову згадали за нього добрі слова, оскільки насправді був достойним душпастерем і нехай з Богом спочиває на вісімдесят восьмому році свого життя. Тому прошу про молитву і зараз, перед тим, як ми розпочнемо нашу вервицю, звичайно, будемо пам'ятати про всіх наші потреби, про всі наші наміри. І нехай цей кожен намір, кожна наша така добра, достойна, наша така спільнотова родина, лучимося і запрошуємо на молитву усіх, хто хоче, хто прагне, хто дуже достойно старається бути поруч. Багато різних запитань ви мені записуєте і пишете, і мені деколи дуже прикро, що не всі розуміють, не всі чують, і мені це дуже гірко бачити, але ми йдемо далі, тому що нема що зупинятися на одному місці. Хтось не розуміє, що таке віра, хтось не розуміє, що таке жертовність, хтось не розуміє, що це означає слухати, чути і виконувати. І це насправді дуже прикро, людина не усвідомлює деколи до кінця, але ми йдемо далі, і наша перемога якраз і в тому, щоб ми слухали голос Господній. А все інше, каже Господь, додасться вам. Слухали, виконували і старалися втілити його в життя. Тому щиро запрошую всіх до нашого служіння. Дуже прошу, щоб ви поширювали нашу молитву і щиро-щиро Бога просили, славили і дякували за всі отримані ласки сьогодні, завжди і повсякчас. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, принеси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все стало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток в щирості свого серця і пам'ятаймо, разом славимо Господа, разом додаваймося до молитви, разом ставимо свої подобайки, ширмо нашу молитву, ширмо Боже Слово серед Божого люду, щоби воно проростало зерном, яке дає добрі плоди. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, третій десяток, молитва за наше воїнство, за кожного героя, за кожного захисника, захисницю, які глибокою вірою, правдою боронять наш мир і спокій. Бережім себе, бережімо один одного, бережімо наші родини військових. Це велично і це достойно. Тому молімося щиро за поранених, полонених, пропавших, тих, що на передовій, за кожного молімося щиро і віруємо, що ми з Богом подолаємо все. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільне служіння в родинах наших, за кожну сім'ю, за кожну дитину, батька, матір, дружину чи чоловіка, бабусю чи дідуся, приятеля, друга, побратима, ворога, недруга, за навернення, за взаємне прощення. Молимося щиро за кожне слово, яке, промовляючи до Господа, чинимо від щирого серця. Молімося за тих, що далеко від отчого дому в чужині. Молимося за тих, хто в дорозі. Молимося за тих, ті моління місяця грудня, які ми склали перед Богом, і особливо дякуємо за той ювілейний рік дві тисячі двадцять п'ятий, який став, стає для нас благословенним підсумком того року, що ми дочекали і прямуємо до Різдва. Тому молимося щиро і глибоко віруємо. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Молитва сьогодні, особлива молитва за душі спочилих, за душу спочилого новопреставленого митрофорного протоієрея Богдана. В його особі за всіх священників, які переставилися у вічне життя, єпископів, дияконів, монахів і монахинь, все духовенство. Молимося за упокій душ убієнних наших воїнів, наших героїв, захисників і захисниць, душі убієнних наших мирних жителів, які були піддані тортурам чи ракетним обстрілам і загинули. Молимося щиро за всіх наших рідних од віку спочивших, за душі в чистилищі, за абортовані ненароджені діти. Кожному нехай Господь вчинить вічною пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Хвала Богові! Дякую щиро про молитву. Пригадую кожному, хто зараз з нашої парафії слухає і молиться разом з нами. Завтра початок заупокійних богослужень в нашій парафії в місті Бурштині, в церкві священомученика Йосафата, розпочнеться в одинадцятій годині божественною літургією і продовжиться і завершиться на цвинтарі у місті Рогатин, де буде похований наш отець Богдан. Тому прошу про молитву, хто не має можливості бути, запаліть дома свічку, змовте молитву за упокій його душі. Прошу кожного з вас. Тому щиро так само прошу і продовжуємо наш місяць грудень. І всі ваші наміри, які ви складаєте, всі ваші прохання, які ви маєте, дуже прошу кожного, хто має нагоду, зголошуйтеся, записуйте. Хто має можливість і хоче скласти якусь свою вдовину лепту, будь ласка, як це й ваша воля, абсолютно ніхто нічого нікого не зобов'язує і не наказує, абсолютно. Адже кожен із нас чинить діла милосердя від щирого серця і так, як підказує йому сумління, тому що з кожної тої вдовиної лепти ми стараємося допомогти тим, хто є в потребі і хто найбільше цього потребує, а це наші воїни, а це наші старенькі хворі немічні, одинокі, перестарілі, сироти, вдови, ті, що зараз ветерани, ті, що зараз родини військових, всім їм потрібна поміч, але поміч від щирого серця, а без великих голосних слів. Тому чекаю на ваші допомоги, наближається Різдво, щоб ми допомогли всім, хто найбільше потребує, можливо, хтось навіть і не очікує. Тому дякую щиро, слава Ісусу Христу!